Вітаю! Тема уроку – множення одночлена на многочлен. Виконаємо номер 511. Для того, щоб виконати множення одночлена на многочлен, треба знати правила. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожний член многочлена і отримані добутки додати. У нас є одночлен 1 четверта m квадрат n треба помножити на многочлен. Тоді нам спочатку треба буде помножити 1 четверту на 2,4 mn, потім 1 четверту m квадрат n треба помножити на 2,8 m у квадраті. Але ж ми ж бачимо, тут у нас звичайний дріб, а ось тут десяткові дробі. Тому треба згадати, як переводити десяткові дробі у звичайні дробі, щоб можна було скоротити. Давайте спочатку розпишемо, що 2,4 це буде дорівнювати 24 десятих. І тепер у нас є ще 2,8, треба перетворити в неправильний дріб. Це буде 28 десятих. Що ж, це ми записали, це ви пам'ятаєте. Тепер будемо поступово розписувати ці завдання. 1 четверта помножити на 24 десятих. Я записую спочатку коефіцієнти рядишком. 1 четверта помножити на 24 десятих. А тепер рахуємо m, у нас є змінна і n. M і n. Але ж треба порахувати m у другому степені, n ми бачимо тут у першому степені. Тоді 2 додати 1 – це буде третя степінь або куб. N у нас у першому степені, тут у першому степені. Тоді 1 додати 1 – це буде n буде у другому степені або у квадраті. Далі стоїть знак мінус. Мінус ми цей ставимо. Тепер треба 1 четверту треба помножити на 2,8. Давайте так і запишемо. 1 четверта множимо на 28 десятих. Тепер у нас є змінні m і n. Ми їх просто записуємо m і n. А тепер рахуємо показники степені. M у другому і тут m у другому. 2 додати 2, у m буде четверта степінь. N у нас тут у першій степені, а біля цього одночлена немає n, значить n залишиться у першому степені. Тепер нам треба, як ви бачите, привести коефіцієнти до ладу. Скорочуємо 4 на 4, 24 на 4 – це буде 6. Знову бачимо 6 десятих. Ну, давайте 6 десятих поки що так і залишимо. Тепер у нас є 1 четверта і 28. 4 скорочуємо з 28, тут буде 1, 28 скорочуємо на 4, це буде 7, 7 десятих.
Отже, можна записати цей вираз многочлен за допомогою десяткових дробів, тому що в умові десяткові дробі у нас існували. 6 десятих, а ми можемо записати 0,6, m у третьому, n у квадраті або у другому степені, відняти 7 десятих, так і запишемо 0,7, m у четвертому, n. Можна записати 6 десятих у звичайному дробі, тоді треба буде 6 і 10 ще скоротити на 2 і буде 3 п'ятих. Можна це записати і також. Вмісто 0,6 записати 3 п'ятих після скорочення. М у третьому, n у другому. І це відповідь вірна, і це відповідь відняти 7 десятих, тут нічого не скорочується, тоді ми так і запишемо 7 десятих m у четвертому, n у першому степені, перша степінь не пишеться. Наступне завдання. У нас є одночлен мінус 2 п'ятих АБ у кубі. Треба помножити на 1,5 і на 5 шостих. Так як тут звичайний дріб, тут звичайний дріб, то 15 десятих, давайте запишемо. 1,5 ми запишемо як 15 десятих. Потім скоротимо і воно зменшиться. Можна записати це, коли скоротимо на 5, це буде 3 других. Мінус, не забувайте про нього, 2 п'ятих множимо на 3 других, тому що, дивіться, 1,5 ми перевели до звичайного дробі, а потім скоротити, помножити на 3 других, А і Б записуємо. А і Б. Тепер рахуємо степені. А у першому степені, ось тут, і тут перша степінь ми бачимо. Першу степінь ми просто не пишемо. 1 додати 1 буде 2, А буде у другому степені, Б у третьому да ще Б у першому, 3 додати 1 буде 4, Б у четвертому степені. Дивіться, тепер треба множити число від'ємне на від'ємне число, тоді буде у нас плюс, мінус на мінус дає нам плюс. 2 п'ятих, так і записуємо, 2 п'ятих помножити на 5 шостих. І тепер є А і Б. Записуємо А і Б. Як бачимо, А у першому, а тут А немає біля 5 шостих, то тоді просто залишається А у першому степені. Б у третьому помножити на Б у квадраті, це буде Б у п'ятому степені. Тепер працюємо з коефіцієнтами. 2 і 2 у нас скорочуються, залишається 3 п'ятих. Отже, ми запишемо відповідь тепер цього прикладу. 3 п'ятих мінус, не забувайте, 3 п'ятих а квадрат b у четвертому, а квадрат b у четвертому степені. Додати 5 і 5 скорочуються, 2 скорочується на 2, це буде 1, 6 скорочуємо на 2, це буде 3. 1 третя додати 1 третю а, b у п'ятому степені. Можна записати це за допомогою десяткового дробу. Наступне завдання. Треба 2 третіх х, y у кубі помножити на многочлен. Ставимо дорівнює і переходимо до розв'язування. 2 третіх коефіцієнт пишемо спочатку, потім другий коефіцієнт 2,1 третя переводимо в неправильний дріб. Це буде 1 помножити на 2, буде 2, 2 додати 1, це буде 3 других. 3 других. Тепер переписуємо, у нас є змінні х і y. Рахуємо степені. Х у другому помножити на х у першому. Ми тут бачимо першу степінь, тому буде х у третьому степені. Y у першому степені треба помножити на y у третьому. 1 додати 3 – це буде четверта степінь. З першим записали члена многочлена. Тепер стоїть знак мінус, ми цей мінус записуємо, пишемо 2 третіх, помножити на другий коефіцієнт 9 десятих, тепер х і y. Записали, рахуємо степінь. Тут у нас перша степінь і множимо на першу степінь. Буде друга, 1 додати 1. Y у нас у третьому степені помножити на y у четвертому, 3 додати 4 буде 7. Тепер приводимо до ладу коефіцієнти. Бачите, ось тут трійки у нас скорочуються, двійки скорочуються, тому коефіцієнт залишається 1. Отже, ми запишемо перший, це буде х у третьому степені, y у четвертому без коефіцієнта. Так, тепер переходимо до мінус, поставили, щоб не забути. Скорочуємо 3, скорочуємо на 3, це буде 1, 9 скорочуємо на 3, це буде 3, 2 скорочуємо на 2, це буде 1, 10 скорочуємо на 2, це буде 5, 3 п'ятих, мінус 3 п'ятих. Тепер х, y, х у нас у другому степені або у квадраті, y у сьомому. Щоб записати 3 п'ятих у десятковому дробі, це треба буде 30 розділити на 5, буде 0,6. Можете використати і десятковий дріб. Але тут умова в звичайних дробях, то ми залишаємо як звичайний дріб. Наступний приклад. Треба помножити многочлен на від'ємний одночлен. Мінус 1 чотирнадцята треба помножити на 15 десятих, тому що 1,5 це буде 15 десятих. 15 десятих. І тоді скорочуємо на 5, це буде 3 других. Можна так зразу і записати, помножити на 3 других.
Тепер записуємо коефіцієнти А і Б. А і Б. Рахуємо степінь. У одночлена друга степінь, у многочлена ось тут перша степінь. 1 додати 2 – це буде третя степінь. Б у нас у п'ятому степені, а тут немає. Біля 1,5 Б немає, тоді залишається просто Б у п'ятому степені. Далі стоїть знак мінус, і ми будемо множити на мінус 1 чотирнадцяту. Мінус на мінус дасть нам плюс. Поставимо 1 чотирнадцята, множимо на 4 сьомих. 4 сьомих. Тепер записуємо А і Б. А і Б. Так як біля 4 сьомих немає А, то залишається тільки А у квадраті. Б у п'ятому да Б у першому, ми бачимо тут першу степінь, 5 додати 1 – це буде шоста степінь. Працюємо з коефіцієнтами. Як ми бачимо, тут у нас 1 чотирнадцята і 3 других, скорочень немає. Тоді буде 3 28 мінус, записали, дорівнює мінус 3 28. Тепер записуємо, переписуємо змінні А у третьому, Б у п'ятому степені. Додати 4 і 14 скорочується на 2, тут буде 7, тут буде 2, тоді буде плюс 2 49 і переписуємо змінні А квадрат, Б у шостому. Ось у нас ми виконали з вами номер 511. Виконали множення одночлена на многочлен. Дякую за увагу!